Попелюшка. Нам знадобиться клей та ножиці. У зошиті «Маленький трудівничок» знаходимо сторіночку 21 та 23. Акуратно їх видираємо. Розпочинаємо роботу з того, що вирізаємо наших головних героїв – принца та попелюшку. Робимо все дуже обережно, тому що ножиці – небезпечний інструмент. Ну і, звичайно, щоб не пошкодити деталі аплікації. Ось які попелюшка та принц. Склеюємо фігурки наших ляльок. Для цього наносимо клей на штриховану частину малюнку. Звичайно, відгинаємо ніжки, щоб ляльки могли стояти. Вирізаємо буденне та святкове вбрання для попелюшки, а також плащ для принца. Ось які красиві деталі одягу ми отримали, але для того, щоб одягнути їх на ляльок, потрібно зробити ще декілька надрізів на спеціальних лініях, які позначені на аплікації. Одягаємо нашу попелюшку у буденний одяг. Для цього існує спеціальна схема. Розгляньте її детальніше. А тепер спробуємо самі це все скласти.
Ну ось, кілька зусиль, і сукня вже на нашій попелюшці. Залишилось додати головний убір. Одягаємо нашого принца. Робота тут вже не така складна. Простягаємо руки скрізь дірочки на плащі. І все готово. Не годиться нашій попелюшці підмітати оселю. Давайте змінимо її одяг, щоб вона стала принцесою. Користуємось попередньою схемою. Наша чарівна пара саморобки-вдяганки готова. Я думаю, що ви задоволені.